Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую страву, яка точно здивує вас своєю простотою та неймовірним смаком. Зазвичай для таких страв обирають філе або стегно, але я впевнена, що м'ясо гомілки – це недооцінений скарб, тому готуватиму саме з нього. Страва виходить соковитою та ніжною і має насичений смак, яка ідеально доповнена смаком смажених грибів. А ще перевагою є те, що гомілка доволі доступний продукт. Я придбала м'ясо гомілки вже без кісточки. Далі мені кожен шматочок необхідно відбити, як для відбивної, але перед цим я по всій поверхні гомілки роблю надрізи. Це необхідно для того, щоб м'ясо легше розправлялося, рівномірно відбивалося і зберігало свою форму при скручуванні рулетів. До речі, якщо у вас немає можливості купити м'ясо гомілки вже без кістки, то знімається воно дуже легко. Для цього обережно проріжте м'ясо вздовж кістки гострим ножем і потім по колу відділяйте, доки повністю не знімете. Коли відбиваю м'ясо, я накриваю його харчовою плівкою. Це запобігає розбризкуванню соку та зберігає його ніжну текстуру. Відбивши все м'ясо, я отримала ось такі чудові шматочки, які дуже зручно буде згортати в рулети. Далі м'ясо необхідно замаринувати. Для маринаду я змішаю сіль, паприку, діжонську гірчицю та олію. Далі додам часник, попередньо пропустивши його через прес. Добре змішавши, маринад готовий. Тепер викладу все на м'ясо та змащу кожен шматочок. До речі, це чудовий варіант для тих, хто зайнятий, тому що замаринувати можна сьогодні, а робити рулетики вже на наступний день. Я ж маринуватиму м'ясо лише той час, поки буду готувати начинку. Для цього я беру гриби, в мене шампіньйони. Я їх наріжу невеликими шматочками, щоб потім після обсмажування з цибулею вони утворили однорідну масу. Далі я наріжу цибулю, в мене було дві ось таких невеличких, але можна взяти одну середнього розміру. Цибулю також наріжу дрібненько та підсмажу її на суміші рослинної олії та вершкового масла. Коли масло розтопиться, додам цибулю та смажитиму її до рум'яності. Коли цибуля готова, я додам гриби. Смажитиму їх доти, доки не випарується вся рідина. І коли рідини вже немає, Я додаю сіль, перець, перемішую та вимикаю вогонь. Далі пересипаю в миску, щоб начинка швидше охолола, адже я буду додавати сир і він може поплавитись від гарячої температури. Тепер натру шматочок сиру на дрібній терці. Сир у начинці виступає не лише зв'язуючим компонентом, а й надає страві насичений вершковий смак. І коли гриби охололи, я додаю до них сир. Залишається лише обережно перемішати, та начинка готова. Запікатиму я рулети в формі, тому попередньо застеляю пергаментом. Далі беру м'ясо, яке вже замаринувалось, начинку та формую рулети. На край одного шматочка кладу столову ложку начинки та обережно скручую. Складаю у форму для випікання, нічим не закріплюю, вони і так добре триматимуть форму. Таким самим чином формую усі інші рулетики. Далі запікаю у розігрітій на 180 градусів духовці 30 хвилин. Поки рулетики запікаються, я візьму соєвий соус та мед. Змішаю їх та за 5 хвилин до завершення запікання покрию рулетики глазур'ю. Це надасть їм апетитної рум'яної скоринки та додаткового смаку. Через півгодинки м'ясо готове, та я змащу їх підготованим соусом. І поверну ще на 5 хвилин до духовки. Ось і все, друзі, наші рулетики готові. Подивіться, які вони апетитні. Скоринка золотава, начинка ароматна, а м'ясо неймовірно соковите. Це ідеальна страва, щоб порадувати себе та своїх рідних. Спробуйте приготувати, і результат вас точно здивує. Бажаю вам кулінарних успіхів, гарного настрою та смачного, друзі!